Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Карлово Гідролат Троянди в подарунковій паперовій коробці об'ємом 330 мл. Трояндова вода – це натуральний заспокійливий тонік, тонізує, освіжає і зволожує шкіру, допомагає видалити набряклість шкіри і уповільнює процес її старіння. Вона підходить для всіх типів шкіри, її унікальний аромат залишає почуття краси і молодості. Для досягнення найкращих результатів застосовують як тонік після очищення обличчя. Натуральна вода була створена методом дистиляції пелюсток знаменитої болгарської троянди, тому вона зберегла всі властивості цієї дивної квітки і здатна надавати на шкіру заспокійливу, тонізуючу, зволожуючу і омолоджуючі дії. Косметичний засіб повністю натуральний і володіє чарівним ароматом цілого букету троянд, який підніме настрій і розслабить після важкого дня. Звертайтесь з задоволенням.